Він за той період, поки був в Ізюмі, він постарів, ну прям
Він казав, що або прийду, або не прийду. Ну, ми не вірили, що воно так вийде.
Народився він у селі Піщане Решетилівського району, а проживав він в Андріївці. Вони туди із мамою переїхали, і там він і жив.
Я його пам'ятаю з садика. Ми, ми в місті в садик ходили. Наші батьки в місті робили. О. І в школу з ним в місті ходили, хоч він від мене на год менший. О. Ну, в школу ходили ми в місті. Він, він, ну як, почти що разом кінчили школу.
Після школи в Андріївці, як він кончив вісім класів, він вчився в Писаревщині на тракториста, робив тут в сільгосхімії ну, довгенько, потім і в колгоспі робив він скрізь. Ну, без роботи він ніде не зоставався. І в охрані, ну, він дуже, він, ну, така трудолюбива людина. Познайомилися ми з ним ще в вісімдесят п'ятому році, можна сказати, це дуже було давно. Наші села, я сама з Ландарів, він з Андріївки. Ну, раніше так в клуб приїжджали, так познайомилися, і так наша дружба держалася. Пішов він в армію. Ну, тоді не думалося таке, що там хтось когось ждав, ну так воно. А так вийшло, що я його дождалася.
На роботу теж ходили в місті. І вчилися почти що в місті. Ну, він служили. Він в одній той, в стройбаті, я в стройбаті. Він на Україні, я на севері. Поприходили з армії, пішли робити колгосп. Він трактористом, я теж трактористом. Ну, поначалу так. Все дитинство пройшло з, ну, з ним.
У вісімдесят дев'ятому році ми зіграли весілля. У дев'яностому році в нас народилася прекрасна доцюня, яку, звісно, ми дуже ждали. І він дуже, ну, обично так, як мужчині, хотілося сина, а йому доцю.
в старших класах була, коли ходила гуляти, то папа завжди провіряв, з ким ідеш, так, а хто з тобою, такий, завжди під контролем, щоб, не дай Боже, там мою дитину ніхто не обідав. І хлопці його всі боялися все рівно, бо папа міг таки пристражити був. Де був ласкавий, де такий іноді трошки строгий, але ж таки повинно бути. Чоловік же ж і повинен такий бути ж.
щоб з нього приклад брали. Тато був найкращим. Він був е, спокійний, е, був завжди міг розказати і анекдоти, міг завжди е, розказати, дати якусь пораду. Тато дуже смачно готував. Папині каші так ніхто не готував, як папа. Коли папа приїздив, завжди просили там кашу треба. Сказати би, вроді ніхто, типу, овсяну кашу не любить, але готував тато, тільки він її так умів. Так я й не навчилася, не встигла. Тато був дуже приємний, в нього було дуже багато друзів. Ем, я сумніваюся, що знайдеться якась людина, яка про нього скаже о, дійсно щось погане. Він завжди міг комусь порадити, завжди допомагав. Навіть коли там він міг допомогти навіть в ущерб собі. Він такий був дуже добра людина.
І він каже, я ще пішов би в чотирнадцятому році. Тоді, ну, просто мама здержала, що так, і він, ну, зостався з нею, бо, ну, не міг він її просто покинути так, як... А вже потім він рішив, нас вже поставив перед фактом, що підписав контракт він з тридцятою окремою механізованою бригадою Костянтина Острозького. І все, і поїхав. Куми навіть його одвозили.
Він прийшов, ну, каже, кум, треба мені в Полтаву. Кажу, а що тобі? Та треба трудову книжку, там, я оформляюся на цього, як його, не, на охранника. О, я, каже, собираю документи на охранника. Каже, а на що, що ти, куди ти? Та там одне місто якесь є, треба охранник туди. Ну, я його повіз же ж в охранника. Поїхали в Розсошенці, він прийшов там, а, взяв бумажку, що він несудимий. О, і так я і привіз. Привіз, забрав він трудову книжку. Ну, думаю, це справді ж, він же ж йде на той, на охранника з того. А тоді, як сніг на голову, бабах. Ти, каже, мене не одвезеш? Кажу, куди тебе одвозити? Та на автобус, я собираюся в АТО.
Ми були в шоці взагалі. Папа сказав, що він йде е, в охрану, він сказав, що йде в Чернігівську область, там буду. Коли він вже подзвонив, каже, я вже на учебці, фотографію скидає, він вже в формі, ми ж, а як ти? А він, ну, мені буде спокійніше, коли я буду там, а ви тут будете в спокої.
Я йому тоді казав, кажу, кум, ти ж не бреши мені. Ну, хто, ти ж собираєш документи не на охранника. О. Ну, оказується, я був прав. Ну, він не до- і як я його вже одвіз, аж тоді він сказав, що да, я йду служити добровольцем. То так. Я тепер, тепер жалію, що я його й повіз.
Бо був кум хороший. У мене. Людей таких мало. То так.
Ну, йому нравилася служба, він був дуже відповідальний. Він пішов солдатом в піхоту. Со временем він став старшим солдатом. Потім предложили навчання на сержанта. Він согласився, але отбор там був великий, їх мало кому сержантів дали. Писав він, звісно, у нас цілі такі великі зошити його остались. Ну, йому подобалося. Він постійно переживав, коли там треба, там, наприклад, кожного вечора в чотири там, години він должен віддзвонитися, що з ним все добре ж, командиру. То він ніколи, в нього стояв будильник, щоб він оце колись там не одзвонив. Ні, ні, такого не було. Він дуже-дуже відповідальний насчет цього. На нього всі могли положитися. І війна його застала в Троїцькому. Там були папа на другий день дзвони. Вночі ж почалася під ранок війна, тато вже зранку дзвони. Ви як? Ви на місці, а я проживаю в Лубнах. А до батьків завжди сюди ж приїжджаємо. Кажу, да, на місці, кажу, не знаємо, що робити. Кажу ж, хто знає. Він каже, ви десь з города виїдьте, бо каже, поки нічого хорошого не буде. Типа, де щоб було спокійно і нам, чи до мами їдьте. Кажу, теж тут Суми, кажу, не дуже. Він, ну, десь тікайте трошки з города. Він за той період, поки був в Ізюмі, він постарів, ну прям і посидів, і постарів, і морально дуже-дуже важко було. Він тоді казав, що не знаю, чи ми там взагалі вийдемо звідти. Але Бог дав, вийшли, Ізюм визволили, їх перекинули назад на Донецьк. Вони були в Миколаївку, другу постійно штурмували. І побратими говорять, коли йдуть на штурм, коли тато був в машині і е, піхоту це ж завозили, то хлопці не боялися йти штурмувати, бо папа був кулеметник і він завжди прикривав до останнього. Вони були постійно в штурмах, їхня штурмова постійно штурмувала все, прям зовсім, я не знаю. Їх єдиний раз е, спустя півтори роки війни повномасштабно їх вивели під Білорусію на ротацію. Але вони були теж в охрані, з технікою, з усім. Оце вони єдиний раз, що місяць вони, ну як воно то вроді би одих, але воно і не було одихом, бо вони все рівно були на службі.
Я коли дзвонив до нього, перепитував, як ти там, ну, як, два слова і все. Каже, хорошо, все нормально. Ну, і бахкало, і гепало в телефон. Каже, хоч почути, як стріляю? Кажу, кум, не треба. А він ото виставив його, ну, бахне там. Кажу, да. Да.
М, Тоді я ж приїжджав в отпуск він додому. Ми завжди, як тільки він приїхав, так і ми всі тут, в цьому дворі. О, або в нас, або в цьому дворі. Всегда.
І він приїжджав в отпуск. І в нас завжди була традиція, коли тато приїжджає в отпуск, він на це мама дзвонить, а в нас сюрприз. Я така, або він каже: алло, о, папа, година, ми вже все, ми вже в Диканці, ми вже тут, кажу, ждете, не ждете, кажу, чи ви хотіли, щоб ми приїхали? Кажу, ми приїхали, кажу, така можливість, кажу, ну, дуже рідко, і отпуски не часто були, то ми завжди з дітьми зразу тут. Всі дні там навчання чи навчання, все, пишемо там бумажку, все, ми тут всі дні. То завжди старалися проводити якісь моменти завжди постійно разом. Там він йде в магазин, так, я з тобою, або він там поїхали зі мною, поїхали зі мною, навіть там кудись на С Т О поїхали, все, ми все одно всі разом були.
Последнє, ото як він приїжджав, да, він тоді якийсь роздерганий був такий. Ну, не дуже був взагалі. Щось з ним происходило таке щось. М. Ну, воно ж нерви, понятно, що все на нервній почві. Ну, а останній раз, да. Він казав, що або прийду, або не прийду. Ну, ми не вірили, що ну, воно так вийде.
А чи пам'ятаєте ви останню з ним розмову?
Ну, да, тут. М, За столієм було. Ми тож приїхали, то балакали, ще й фоткалися. У мене ще є, е, ну, у мене дочка є, Віта. О, ну, він дуже любив Віту теж. Да.
А про що конкретно була та остання розмова?
Та ну такої, я вже дуже й не пам'ятаю, що там ми балакали би. Ну, казав, що буде все нормально. Я вернусь.
Його не стало двадцять дев'ятого, а двадцять сьомого ми з ним ще розмовляли. І він казав, що, каже, так нас, каже, тут криють, що, каже, ну я не знаю, каже, чи я виживу, чи ні. Ну, одне слово було тільки таке, сюди йому казала, тільки, ну, збережи себе для нас. О. І вже навіть як і похоронка прийшла, не вірилися зовсім, що його немає. Думаю, та може, ну ні, не так. Я вже казала, Господи, хай вже без руки, хай без ноги, ми його тут виходимо, ми його всією любов'ю огорнемо. Ну, але не склалося так, як хотілося.
А як вам повідомили про його загибель?
Так кума подзвонила. Я сказала, що кума нема.
Які у вас були перші думки в той момент?
Та не вірила, що його нема. Я навіть казав, кажу, та не може бути. Каже, да, кума нема. Воно і щас не віриться, що його нема. Бо стоїть машина, яку ми з ним ремонтували. І тільки нагадує, що все про нього.
Да, коли прийшла повістка, що тата немає, не повірила до останнього взагалі. Їхали з тренування з малим, е, приїхали до під'їзду, а бабушки, ну, як завжди, під усіма говорять, а тебе шукали з воєнкомата. І зразу така мисль з воєнкомата, а папа перед цим два дня на зв'язок не виходив. І якось так думаємо, ну, не знаю, та ну, ну ні, знаєте, мислі погані зразу жене, що ні, ні, це не з нами, ні, ні, це щось там, щось зовсім інше. А спустя, мабуть, годину чи дві позвонила двоюрідна сестра, що ти знаєш, що таки ж папи немає. Ні, кажу, та не може бути, ні, ні, кажу, це ти, кажу, щось там неправильно зрозуміла, ні. Ну, якось то з цією мислю від себе гнали, що ні, ні, ні. А на наступний день уже ж подзвонила хлопцям папиним, ті, хто були, і зв'язок був, бо з ними зв'язок же ж не завжди був. То вони сказали, що да, ну, на жаль, так вийшло, що папа загинув.
А якщо б у вас була можливість зараз з ним поспілкуватись, що б ви хотіли йому сказати?
Щоб додому йшов, діти його тут. І на рибалку їй треба було. Ми з ним мечтали на рибалку поїздити. От то, що ми хотіли. Останній раз він був, були ми з ним тільки на рибалки, останній раз були. Кажу, приїдеш, поїдемо ще раз. Вже більше не приїде.
Я попросила пробачення, мабуть, саме більше. Колись там е, не сказали там один одному якісь слова, там, що який останній раз дзвонив, бо тато скільки служив, ми ніколи до останнього не могли подумати, що з татом, ну, що він може померти. Він завжди говорив, яка б там би їм не важко було, він завжди говорив, все добре, ти чого? Ну взагалі, типу, ну ні. У нас навіть уявлення не було, що тато може загинути взагалі. І навіть останній раз, коли він дзвонив, йому було важко, він не сказав, він сказав, все буде хорошо. Головне, щоб у вас і в мене все хорошо буде, все. І я б це ж хотіла побач... ну, пробачення попросити, що десь, може, не вспіли договорити, може, десь не сказали, там, що лишній раз любимо, що обняти. То, що ніхто не думав, що так буде. Знаєте, як ото кажеться, та ми ось ще завтра поговоримо, десь, може, була зайнята, могла сказати, що та, пап, созвонимося, да, там трошки пізніше там, чи щось. А вийшло так, що більше вже не созванюємося.